Екс-начальник відділу прикордонного загону на Волині хоче, щоб його в рамках обміну передали у РФ. Про це повідомляє Суспільне. В жовтні прикордонника Ігоря Кадаєва засудили на 15 років позбавлення волі. В листопаді він написав лист до Координаційного штабу з питань поводження військовополоненими і попросився передати його у Росію або на тимчасово окуповану територію. Начальника відділу прикордонного загону затримали в червні цього року. За даними слідства, він збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині, встановлював локації укріпрайонів та орієнтовну чисельність українських військ, які охороняють кордон з Білоруссю. В СБУ встановили, що куратором прикордонника був співробітник ФСБ, який дислокується у тимчасово окупованому Луганську. Слідство вважає, що українського прикордонника завербували, коли він проходив службу на сході України. Взамін на співпрацю прикордонника обіцяли евакуювати на територію Росії і влаштувати до окупаційних угрупувань РФ.